Вітаю, друзі! Ви помічали, що нам, сучасним людям, лінь читати книги? Наче береш книгу, починаєш читати, але увага швидко зникає. Починаєш відволікатись, зівати, а взагалі люди 21 століття не можуть довго концентруватись ні на одній справі. Чи то медитація, чи лекція в університеті. Чому так відбувається та хто нас зробив такими нетерплячими? У всьому винне кліпове мислення. Що ж це таке кліпове мислення? Це потреба бачити світ через короткі та яскраві образи, кліпи, Інстаграм, Тік-Ток, серіали, ну і, звісно, відео на Ютуб. Всі вони формують кліпове мислення. Це коли ми не можемо концентруватись на чомусь одному довше кількох хвилин. Нам свербить перевірити телефон чи оновити закладку в браузері. Озираємось в пошуку яскравого інформаційного стимулу. Зверніть увагу, сучасне кіно створюється лише для кліпового глядача. Сцени в них йдуть короткими блоками і часто змінюють одне одного без логічного зв'язку. Газети заповнюють короткі тексти, а телебачення крутить новини, не пов'язані між собою. Наприклад, тут йде війна, а наступним кадром нам розповідають про розлучення зірок, після чого одразу перемикають на рекламу ліків. В результаті людина, не обдумавши одну тему, одразу переходить до іншої, і цей процес постійно прискорюється. Але що гірше за все, то дослідники довели, що кліпове мислення робить нас слабкими до маніпуляції. Через нього ми не можемо відрізнити правду від брехні. Свідомість дрібниться, і нами стає легко маніпулювати. Знижується можливість аналізувати, тому що інформація не затримується, а швидко змінюється на нову. Але і це не все. Людина втрачає здатність до емпатії. Ми не розуміємо одне одного. Страждання інших вже не здаються нам такими зрозумілими. Тож як з цим боротись і вберегти себе від цих жахів? Перше – читання художньої літератури. Так, друзі, не пости в Facebook, не сторіс в Instagram, а довгі тексти художньої літератури. Друге – дні відпочинку від інформації. Це коли ви повністю вимикаєте всі соціальні мережі, кіно, серіали і просто знаходитесь наодинці з собою. Кожна людина потребує такої інформаційної дієти хоча б один раз на 2 тижні. Рекомендую проводити цей час на природі. Третє. Дивіться документальне кіно. Вони більше насичені довгими сценами та науковими даними. Четверте. Писати текст. Пишіть, наприклад, власний щоденник. Почніть з декількох речень на день і збільшуйте з кожним тижнем. Ця вправа розвиває системну свідомість, формує мозаїчне мислення взамін хаотичній течії думок, до якої нас привчають. П'яте. Медитація. Думаю, ви вже не здивовані, що я знову згадую цей метод.
Повірте, 10 хвилин на день, які ви витратите на медитацію, воно того варте. Спочатку ця практика не всім вдається, але вперта праця завжди винагороджується. Ваша свідомість та свідомість ваших близьких формуються просто зараз.